Вітаю всіх на каналі Спиці та Голка. Ви в моєму творчому просторі. В мене зараз в кадрі моя кава, мій п'ятиріг. Ви його бачили минулого разу. Дуже класно зараз на ньому виблискує сонечко. І одразу, щоб не забути, обіцяла минулого відео показати, покажу його пару. Подивіться на цього індика. Я їх коли разом побачила, я не змогла пройти повз. Вони ще, ну, вони, мабуть, не те, що прям пасують одне до одного. Я їх взяла разом через їхню заливку. Бачите, в них дуже схожі кольори. Але цей індик – це щось надзвичайне. Подивіться на ці очі. Подивіться на його цю корону. Ну, він дуже крутий, мені дуже він подобається. Це, знаєте, той випадок, коли воно дуже странне, дуже якесь таке незрозуміле і від цього прекрасне. Ось такий в нього хвіст. Ну і він такий важкенький. І вони доволі великі. Ну от для масштабу ви бачите мою чашку поруч, вони такі величенькі. Так що ось такий індик ще є. Все, відставимо його назад, щоб було місце. З чого починаю тиждень? Тиждень починаю з прогресу по своєму светру. У мене вже є рукав, один рукав повний, цілий. Він достатньо широкий вийшов, і мені це подобається. Я не люблю, коли в светрах дуже вузькі манжети, тому цей просто вийшов дуже класний. В кадр <laughs> все-таки він трошки зайде, але лише з однією метою показати, що я вже на другому рукаві. Ось він, другий рукав, розпочатий. Трошки, мабуть, десь близько десяти сантиметрів вже є. Тому план на тиждень мінімум, план мінімум завершити рукав і випрати светр. Якщо я це зроблю, це буде просто перемога. Як відбуваються всі мої зйомки? Ось тут мій стіл, прямо ви бачите в кадрі. А якщо ось так от повернути камеру, тут підвіконня.
І ось тут Орі. Да? Вона як кіт. Вона завжди вилазить на підвіконня і на ньому сидить, дивиться в вікно, слідкує за порядком і слідкує, що я тут в себе на столі роблю. Не думаю, що буде час в мене повишивати, хіба що на якихось довгих нудних зустрічах буде можливість. Але це ще не все, про що я хотіла з вами поговорити. Ось такий кошик в мене є. А тут мої... Я сюди відкладала всілякі ідеї, що я хотіла зробити новорічного. До речі, це не все. А зараз ще давайте зробимо, де ж воно? Пошукати, пошукати треба. Зараз перенесу вас на іншу сторону кімнати. Так. Ось у мене тут ще є такий е, комод. Комод, стелаж, не знаю. А не все ще тут розібрала після повернення додому. Що ще тут хотіла взяти? Так, тут деякі книжки я хотіла ще взяти собі зараз. Не ця, хоча ні, ось ця, оцю хотіла. Да, ось цю. Ось цю. Ні, це літо. Літо нам не треба. Схеми, якісь нові пошти. Ось. Женні. Ось вона. Ось ця. І тут в мене ще є щось шкарпеточки, шкарпеточки. Так, все, не відволікаюсь, шкарпеток в мене вдосталь. Так, це є ось ці дві я хотіла і нетлінні. До речі, ось ця книга – це щось надзвичайне. Дуже гарно. А ще я хотіла взяти в... Є в мене тут... Що в мене тут є? В мене ось тут є ще ось ця книжка, я її хотіла. І... Да, ось вона. І ось ці дві коробочки. Зараз ми їх ближче подивимося. Як ви зрозуміли, мова піде про Різдво. На дворі двадцять сьоме жовтня, ще багато часу, але з моєю швидкістю часу в мене не дуже багато. Я хочу цього року Зробити якийсь рукодільний проєкт під Різдво. Бажано щось, що я можу застосувати в декорі вдома. Або ялинкову прикрасу, або щось на стіл, або якось оформити в квартирі. Ну, тобто мені хочеться чогось зробленого власними руками, різдвяного, для різдвяного настрою. За цей тиждень в цьому влозі я визначу сама, да, з цього всього величезного переліку топ п'ять кандидатів і попрошу вас мені допомогти проголосувати, що вам до вподоби більше, що б вам було цікаво побачити в моїх влогах, над чим я працюватиму. І подивимося в наступному <laughs> тоді влозі, що все ж таки я оберу. Можливо, я щось, якісь два проєкти подужаю, не знаю, хочу. Бо в мене там ще є ідея одного новорічного светра. Я сподіваюся, що мені вже нитки приїдуть цього тижня, я вам покажу їх. І це теж буде додатковий <laughs> кандидат на мої різдвяні подарунки. Тож, почнемо. Одразу тут лежать дві тканинки. Ось такого зараз, на жаль, дуже висвітлює камера. Тут більш темний такий бордо і темно-зелений. Ці дві тканинки я хотіла використати або в якості серветок на стіл, і тоді я туди додала якусь маленьку вишивку. Ось тут багато ідей в цій книжці вишитих елементів. Я думаю, що в Акуфактума теж буде щось е, з вишитих різдвяних. Треба подивитися. Да, тут купа всяких маленьких елементиків. М-м, прикольних. Е, тобто, кандидат номер один – це серветки на новорічний стіл з якимось елементом вишитим. Далі. Мій різдвяний чобіток. Готовий один. Я б хотіла зробити ще один. Це серія від Хитрих Синиць, вони тут по українським казкам зроблені. Тобто вишити ще один чобіток і обидва чобітки оформити, щоб були гарним декором в квартирі. Ну і подаруночки туди можна скласти.
Далі в мене є ось такий вишитий від Just None семплер один. І до пари в нього є ще новорічний, ось він. Я хотіла їх два зробити і оформити. Ось він трошки виблискує. Він невеликий, він такий, такий може бути вишитим коротеньким проєктом по сезону. Давно він в мене, давно я його хочу зробити, і от це ще одна ідея. Потім, о, ух ти, що це в мене тут? В мене тут є завершена одна робота. Це я робила минулого року. Чи позаминулого? Позаминулого. Не пам'ятаю. А, треба, до речі, її оформити. Сюди теж має йти шармик якийсь, якщо я не помиляюсь. А, далі, в мене є м- ось ці санчата. Я вже дуже давно на них задивляюся. На виставці цього року купила. І вони мені дуже подобаються. Мені б дуже хотілося їх вишити. Так. Потім маю ось... А, ну, до речі, ще лелятко маю новорічне. Але санчата мені більше. Лелятко, звісно, я швидше завершу, але санчата мені більше подобаються. Потім маю ось такий семплер від Tela Artis, який теж мені дуже до вподоби і буде гарно, а якщо його оформити, буде гарно в інтер'єрі. Що тут в них? Ну і плюс ниточки від Tela Artis завжди, завжди приємно і красиво. Так, давайте я буду трошки приберу, щоб було куди складати. А далі в мене є... Що це за... А, це ялинка. Тут гарна тканина дуже. Теж вже дуже давно в мене ця ідея. Це ось ця ялинка. Ялинка, вам нічого не видно, вибачте. Ух ти! Я й забула, яка вона гарна, слухайте. Вона в мене так давно, що я вже і забула, яка вона красива. Мені подобається. Мені дуже-дуже подобається. Ви знаєте, ось ця робота <laughs> різко набрала більше голосів в моїй голові. А, по-перше, зашивка одним кольором. Майже, окрім ялинки. По-друге, це буде дуже гарно виглядати. Так. Точно, точно беремо її в кандидати. Плюс тут дуже гарна тканина.
Вона ось так виблискує. Да? Так. Я думала, мені стане легше, коли я <laughs> розберу цей пакет, але щось не стає. Е, далі. Ну, це, звісно, мрія, але цього року точно ні. Ну, взагалі ні, бо це дуже велика робота. Лелітка ні. На жаль, потім в мене є ось такі три. Ось цей мені дуже подобається. Santa Strips, дуже гарний а, семплер. Ну і він такий простий, невеличкий. Можливо, його навіть, до речі, можна оцю елементи а, взяти на серветку. Хм. Подивимось. Потім є ось така. Е, і ось це. Блін, оцей взагалі дуже гарний. Дивіться, яка краса. Якщо його оформити і так біля робочого столу повісити, буде дуже гарно. Далі ось такі якісь семплери в мене маленькі, подарункові зазвичай. Мабуть, ні. Це щось таке незрозуміле. А, це тут набір з санчатами. Ні, це два великі набори. Їх навіть не буду розглядати, бо вони дуже і дуже величезні. Лелітку теж поки відкладемо. В мене від лелітки є ще одна краса. Це ось такі а, прикраси на ялинку. На них я теж задивляюсь. Ну, от всі ні, це гарантовано я не подужаю. А от взяти, наприклад, якийсь один, вишити, оформити, на ялинку повісити теж може бути гарною ідеєю. Я б їх точно розглянула. І, мабуть, серед оцих це ось цей. І ось цей. Ем, цей ні. Відкладаємо. Ще в мене тут є в кадрі набір від Тетянки My Needle. Це м, теж дуже красива робота, але вона доволі об'ємна. З іншого боку, це не хрестики, це рахункова гладь. Рахункову гладь я дуже люблю, вона в мене дуже швидко йде, набагато швидше, ніж хрестики. Можливо, це теж може бути гарним декором.
Беремо в список кандидатів теж його. І остання в кадрі в мене тут є ось ця книга. Дуже багато років вона в мене вже є, <laughs> мабуть, ще з, з дві тисячі сьомого чи восьмого. Тут дуже багато класних я шила з неї іграшок. І ось тут мені подобаються ці аплікації з цими пінгвінами, з подарунками. Я хочу якийсь текстиль або ось такі подарункові кошики. Тут ще є дуже класні новорічні чобітки. Ну, тобто тут дуже багато класних ідей для декору і схеми є. А, можливо, щось я зшию. Не знаю. В будь-якому випадку я зроблю перший відбір. Сьогодні-завтра подумаю, що мені точно хочеться і подобається, що точно ні, і покажу вам. Сьогодні вівторок. Я вибрала кандидатів на новорічні проєкти. Хочу зараз з вами ближче їх роздивитися. Кандидат номер один – це текстиль для столу з святковим якимось таким вишитим, вишитими елементами. Кандидат номер два. Семплер від Тетянки My Needle. Ось бачите, який вона створила минулого року. До речі, в мене є дуже прикольне відео розпаковки разом з Орі цього семплера. Тут дуже гарна робота, дуже гарний буклет з всіма інструкціями, просто тут надзвичайно багато вкладено сил в це і е, натхнення. Хотіла показати, які тут гарні матеріали. Подивіться, має бути просто краса. І я вже казала, що тут мені до вподоби а, ця робота саме тим, що це не хрестики. Я вже скучила за чимось, окрім хрестиків, тому дуже-дуже великі шанси в цієї роботи. Кандидат номер три. Ще один подібний чобіток, але інший візерунок. І їх оформлення під Різдво. Тут просто щось всередині надзвичайне. Хто ще не бачив або не купував цей набір, я вам його щиро рекомендую. <laughs> Я ще нічого з нього не робила, але сам його вигляд – це вже щось просто надзвичайне.
Як завжди, упаковка шикарна. І все всередині дуже гарне, дуже красиве. Я просто роздивлятися і роздивлятися. Ось такі стрічки для оформлення прикрас. Дуже гарні, оксамитові. Ось такі стрічки з написами Щасливого Різдва і просто без написів. Далі бісер від Mill Hill для того, щоб пришивати на ці прикраси. Тут, чуєте? Так, це дзвоники. Дивіться. Клас. А потім дуже гарно організовані самі ниточки, шнури, блискітки, дуже такі різні текстури ниточок для оформлення і вишивки, органайзери для ниточок, тканинки для оформлення голочки, для вишивки частинка, ну просто, просто. І а, сам буклет тут з інструкцією, з описами, зі схемами. Так, буду зараз, щоб вам не спойлерити. Подивлюся, що тут є. Рукодільне Різдво. Як завжди, дуже класна, якісна схема і в кольорі, і в чорно-білому. І ось всі шість прикрас. Лелітка гарантовано йде в кандидати на різдвяну прикрасу, різдвяний проєкт <laughs> цієї осені і зими. Питання тільки обрати, який саме дизайн, яка саме прикраса. Я, чесно, зараз дивлюся і хочу вам сказати, що в порівнянні з цим, ось ці санчата і цей семплер трошки програє. Відверто скажу вам. Якщо отак дивитися, то краще я б взяла дві прикраси, ніж ще додатковий цей семплер. Що думаєте? Поділіться своїми думками, враженнями.
Все хотіла вийти, моя кава зі мною, все хотіла вийти подивитися, що тут мої квіти, і постійний дощ, тому вирішила ігнорувати дощ і все одно вийти подивитися.
Вже почали осипатися листочки. Так, ну, треба буде вже вкривати їх, мабуть, мульчувати, вкривати. Що це таке? Не зрозуміло, що це. Може, якась гусінь? М-м-м. Краса. А цих, мабуть, я дуже щільно посадила. Треба буде їх розсадити. Окремо має бути, має бути гарно. <laughs> Але я трошки хвилююся, як всі ці красоти переживуть зиму. Ну нічого, будемо разом розбиратися. Я там вже купу всього начиталася, як їх закутувати, як їх ставити, закривати чи не закривати. Тому будемо робити все це. В мене, до речі, ще є одна частинка, яку я не посадила. Хочу проекспериментувати, і ось ця квітка щось мені не дуже подобається, як вона, бачите, почала чорніти і відмирати. Я її обріжу. А, і хочу замість неї посадити а, слоями цибулинки першоцвітів. Іриси, тюльпани, гіацинти. Подивимось, що з цього вийде. А так, до речі, середа ранок, дощ в Києві. Треба зараз вже йти працювати. В нас, в нас вимкнуло світло. Встигла зробити каву, хвилинка натхнення і насолоди кольорами. І далі, далі рабатун.
Ранок суботи і в кадрі завершений светр. Ура! Вчора ввечері я його завершила, закрила рукавчик. І, чесно кажучи, мені <laughs> досі не віриться, що він вже все готовий. Лишилося заправити ось ці хвостики скрізь і прати його.
Ну що, час завершувати тижневий влог. Основна ціль на тиждень виконана, светр завершений, лежить, сохне. В кадрі зараз ті ідеї, які мені б хотілося втілити до Різдва. Як домовлялися на початку відео, прошу вас лишити в коментарях, який саме проєкт вам найбільше до вподоби, що б ви хотіли побачити в каналі до Різдва. Я скажу, що мені дуже складно обрати, але якщо так дуже-дуже обирати, то я б сказала, що мої фаворити – це рукодільне Різдво від Лелітки і чобіток від Хитрих Синиць. Ось такі мої ідеї. Скажіть, що вам до вподоби більше.